Кундерська мене все скажу. А вчасно починається. В першому протистоянні вони поступилися Авісу з рахунком чотири п'ять, і знаєте, у мене зараз невелике відчуття дежавю. Чому? Тому що Владислав Воронков. Зіграв ліворуч, Юрій Віткін. Вбігання від Воронкова, удар по воротам. Понизу. Падіння тут відбувається, але тим не менше така триває. Гравці Автовіт на дальню стійку Габії намагався пробити, наче що Покров Божий, підходячи до воріт суперника, забуває пробити. Тим часом відповідь і пробиває Габій на місці з четвертого. Така не звідки м'яч. Черговий аут розіграли гравці Покрову Божого. Назара. Ну, опиняється на ударній позиції зараз Сергій Мельник.
З передачі Назара Ратушного забитим м'ячем відзначився одинадцятий номер команди «Покров Божий» Сергій Мельник. Рахунок.
І Руденко заволодів м'ячем. Руденко намагається зараз розігнати контратаку своєї команди. Руденко прискорюється. Руденко знову в протиході проходить він Назара Ратушного, пробиває по воротах. І виконання Сергія Горди. І знову кутовий. Воронков. О, тут рикошет, м'яч все-таки залітає в сітку воріт. Завантаження в напрямку штрафного майданчика. Так він каже, дев'ятий вже. Навіс. Удар від Воронкова. Найде удар, така передача на Антона Голембінського. Той влучає. Не помиляється. При вкиданні знову ж таки. Перехоплення відбувається гравцями Покрову Божого. Ну і забиває тим часом третій м'яч в сітку воріт. Поновлюється нам зіграти після тайм-ауту. Вкидання від воріт від Романа Ющенка. О, як прориває зараз Кожем'яки. На ударній позиції не опиняється, але все ж таки якраз вже від Віталія Будилюка. Зараз він змінює Вадима Стеценка. Стеценко піде відпочивати. Ну, падіння від Андрія Маринича. О, почалося, почалося, друзі.
Нормально. Замість Динамо цей, да? Чорноморець. Здалеку аут буде для еф ка Віта. Там все-таки від Віткіна м'яч покидає межі поля. Руденко, Воронков проти нього. Руденко проходить передачу в напрямку Юрія Кожем'якіна. Далі знову ж таки на Руденка. Вихід на ударну позицію. три один стає рахунок. еф ка Віта. Руденко тут розбирається зі своїм суперником. Далі Кужелюк. На заваді все ж таки Романа Руденка. Кожем'якін підхоплює. Удар по воротах. Та Андрій Маринич. Ну, на тридцять восьмій Віталій Кужелюк. Пробиває Ратушний. Вже є зараз.